У вашої собаки блохи чи кліщі? Одного разу прийшла до мене клієнтка. Е, Вона е, доглядала за собакою, яка жила в гаражах біля дворів. Вона її годувала, е, надавала, яке могла, лікування, але виявилося, що у собаки підшкірний кліщ. Собака дуже чухмарилася, собака страждала, е, в неї були рани на шкірі від чухмарення і випадала шерсть. Для того, щоб її спасти, я прониклася дуже даним питанням, так як я люблю тварин, і призначила собаці сімпаріку таблетки, мінімум два місяці приймати. Е, Значить, після прийому даного препарату собачки е, зажили ранки, почала з'являтися шерсть на шкірі, і став більш гарний стан, і вона активна, почала гарно, гарно їсти, все добре. Значить, роблячи висновок для того, щоб допомогти вашій собаці, приходьте до мене, я вам підскажу, пишіть питання, готова до діалогу і з радістю допоможу вашим тваринкам і вам бути впевненими в собі, щасливими. Дякую.